Дивіться, ми є створіння дуже багатошарові. І коли тобі говорять «будь собою, будь собою яким іде». Розумієте, про що йдеться, так? І в темі харизми, в темі публічних виступів, в темі якоїсь, не знаю, можливо, романтичної комунікації, або в темі робочих взаємин, так? Ми різні, ми дуже помилково тягнути якусь одну версію себе скрізь. І он до я буду тут така, і он тут така. Так, як я розмовляю на побаченнях, я не розмовляю так на переговорах. І так, як я розмовляю на сцені, я не розмовляю так з батьками. Розумієте? Тому я би рекомендувала таки синтезувати і попробувати познайомитися з собою, з кожною частиною себе, з кожним архетипом, бо ми можемо розділяти так трошки глибше індивідуально, це коли ми розділяємо себе на субособистості, і така, о, та це моя, там, не знаю, в мене є така субособистість дівчина-весна. Дівчина-весна ходить на побачення, дівчина-весна спілкується з чоловіками. Так, в мене є субособистість супер-рокстар. Супер-рокстар виходить на сцену, володіє аудиторією, записує вірші, а вона така досить напорлива. В мене є субособистість Софія Ніколаївна. Софія Ніколаївна ходить на переговори і дуже має тупо, щоб взяти своє. Розумієте, це такий мій індивідуальний набір. Але якщо відштовхуватися і йти в контекст медійного проявлення, спробуйте спершу розділити по архетипах. Є дуже багато різних класифікацій. Я би взяла оцю базову Юнга. І, наприклад, якщо ви жінка, розділили би, яка ти жінка, як жінка, як коханка. Це якась така, можливо, грайлива кішечка, можливо, це щось таке більш спокусливе, можливо, це все водночас. Просто подосліджувати, яка я жінка, яка я коханка, яка я дружина, яка я в темі взаємин з чоловіками, окей? А наступний архетип – це архетип Амазонки. Амазонка на коні, вона летить, вона досягає, вона дуже різка, вона може вести перемовини і так далі. Є ще архетип королеви. Королева, вона не поспішає. Королева, вона володіє собою і вона володіє іншими, не підвищуючи тону, витримуючи паузи. Окей? Є ще роль доньки. Донька, вона любить, донька, вона слухається, донька, вона підкоряється, донька, вона така добра, мила дівчинка, так? І є ще архетип матері. І коли ми говоримо про медійний прояв, спробуйте зараз подосліджувати, з якого архетипу в цей світ виходите ви. Ви транслюєте кого? І важлива відповідь на питання, для чого? Угу. Подумайте про це і напишіть в коментарях.